Що, зробив перше замовлення на автовокзал за 154 гривні по комфорту. Ну, почти з Липок на автовокзальчик. Тут всього-то було 7 кілометрів проїхати, а зараз цепанув супер заказик з кефчиком 2,5 по болту, по комфорту за 1,9 кілометрів 230 гривень. Плохо, що безнал, ну нічого. Все ж таки приємно. Ну що, зробив цей заказик буквально за 8 хвилин. Взагалі кайфово. Типу, проїхався, блін, до 2 кілометрів. Все ж таки 213 гривень. Все ж таки приємно дуже. І зараз просто заходжу в болт, і я не розумію, де я там на вокзалі схватив цей кефчик 2,5. Заходжу ось, ну, в тарифи. І взагалі зараз, ну, я їду, де кефу немає. Ну, тут поруч кеф 1.1. Ну все ж таки, блін, це просто така вдача була. Дуже сильно повезло. Так що працюємо далі. Зараз думаю, щось в сторону Шулявочки трохи відкачуся, бо тут, ну, думаю, робити нічого. Там хоч поцікавіше буде. Ну що, зробив ще одну мінімалочку по болту за 94 гривні за 1,5 кілометри. І зараз по болт комфорту пролетів заказ з окраїни, з окружної в центр з кефчиком 1,6 по комфорту за 296 гривень. Типу, взагалі кайфовий, там около 9, 9,7 кілометра. Ну, всього маршрут буде. Тобто взагалі чудово. І їхати до клієнта 2,6 кілометра. Так що, непоганий ранок. Просто кайф. Зробив це замовлення за 15 хвилин, 7,1 кілометр. Просто бомба. Так це враховуючи те, що по Берестецькому сикі я прокатився просто. Це просто кайф. Так що працюємо далі. І зараз тільки 8:49 ранку. Ну що, все ж таки вирвав заказ з ефіру. Уклончик, комфортик. Подача 3,3 кілометри, 22 кілометри за 416 гривень. В Новій Петрівці. Думаю, ну непогано. Думаю, хвилин за 30 точно доїдемо туди. Так що полетіли. Ну що, зробив то замовлення. Ну, не 30 хвилин, а 40 хвилин їхали, звичайно. Ну нічого, нормально відвіз людей. Зараз по уклончику прийняв ось таке замовлення по 33,5 кілометри за 528 гривень на Деміївку з Нових Петрівець. Ну, нормально. Звісно, така оцінка собі у пасажира 4,7.
Ну, подивимось, що буде. Якщо буде щось цікаве, то <laughs> я розкажу. Зараз ще у нас така погодка, що воно добре, то плюс 1, то 0, то плюс 1, то 0 коливається. Головне, щоб не мінус, бо буде просто срака. Такий прикол був, та і є, в принципі. По уклону прийняв замовлення на Русанівку з Подолу. Дивлюся, ну, до клієнта 3,5 кілометри. Думаю, ну прийняв все, виїжджаю, мені навігатор прокладає маршрут. Дивлюся, їхати 14 хвилин. Думаю, да ну його нахер, хочу відмінити замовлення. А воно не дає цього зробити. Просто натискаю так, так, відмінити, а мене просто викидує, типу, як я нічого, типу, і не робив. Спробував так 3 рази, ніхрена. Ну, напевно, ось після третьої хвилини точно я зможу це зробити, бо уклон нахерачить штраф мені за зрив, типу, замовлення. Просто класно. Ну, і тепер мені приходиться реально 14 хвилин пердолити до пасажира. Ось, до відосі показує 8 хвилин їхати, 1,9 кілометри. Блядь, Подол, сука, воняє, просто нема слів тут. Біля ось цієї заправки клошки. Так що їдемо ми, походу, на Русанівку. Щось замовлень взагалі немає почти. Ну, стою взагалі, ну, типу голяк. Є одні мінімалки, ну я не хочу їх катати, чесно. Ну, пусть хто хоче катає, я не буду їх катати. Стандарт мінімалочки, ну, по 75 гривень, по 80 з подачею 2 кілометри і їхати ще 2 кілометри чи 3. Ну, типу, сенсу не бачу взагалі з цього. Ну, а це, типу, ну, непогане таке, ну, 12 за 200. Ну, в другій годині дня. Типу, ну що ще робити? Типу, чи просто стояти, ну це не дуже хочеться. Ну і шлак катати теж не хочеться. Так що хоч таке замовлення взяв, і то, думаю, непогано. Якщо б не така велика подача. Ну що, вже так, вже починає сиріти потроху, на вулиці похолодало. Буду закінчувати я свій робочий день, напевно, вже. Фух. Так, по уклончику у нас 1342. Це чистими. По болту 1000, ой, 1000, <laughs> хотілося б, 567 гривень і плюс десь сотня ще не прорахувалася, 650, і того плюсуємо, і у нас виходить 2000 гривень.
Дохід наш. Ну, думаю, непогано. Так що, ось така у нас сьогодні п'ятниця. Не знаю, може ввечері ще пару замовлень зроблю, і то, ну, навряд чи, бо дуже слизько буде на дорозі. Дорога мокра, замерзне і буде просто ожеледиться дуже сильно. Так що пішов я вже відпочивати.